Ридаю. Сьогодні в лікарні з батьком. Не питайте, це важко та складно. Та я не про це. Вся лікарня в хлопцях без рук або ніг. Вся лікарня. Вони всюди, в кожній палаті. Це жахливо, це моторошно, це пробирає до кісток. Сльози стають скляними. В мене стан, ніби я бачу причину, причину кожного. Як саме і коли це трапилось? Я хочу перестати це розуміти, але мозок не дозволяє. В палаті з нами чоловік. З ним дружина днює та ночує. Він без руки. Він двічі поранений. Другий раз дуже сильно. Вони з дружиною з Донецької області похоронили сина, а їх діставали з-під завалів власного будинку. Вони саме лягли спати, коли це трапилось. Син помер відразу, а їм повезло. Господи, повезло! Це слово навіть не клеїться до того всього жаху, що вони перенесли. Так от, якщо ж ви це дослухали, то головне в цій історії інше. Його дружина дістала мені дві баночки – калина та полуниця, зі словами: «Я хочу, щоб ви взяли. Ви маєте спробувати. Це все, що залишилось від нашої хати, бо було в підвалі. Це частинка нашого дому. Не ображайте, візьміть». Ридаю. Бог все бачить. Я сподіваюсь. Ні, я впевнена.